Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть галогенки в H4 цоколі Narva Range Power плюс 150%. Це одні з найпопулярніших посилених галогенок від даного виробника, ну і взагалом. В принципі, більшість автомобілістів виділяють ці лампи через те, що в них нібито серед посилених ламп найтриваліший термін експлуатації. Так це чи ні, сказати важко, тому що все ж таки термін експлуатації ламп залежить від режиму їх експлуатації, і навіть зазначений термін експлуатації на пакуванні лампи означає, що лампи можуть працювати зазначений термін там безперервно, наприклад, коли вони знаходяться в лабораторних умовах, без перепадів напруги, струму, температур тощо. В автомобілі, звісно, ресурс може відрізнятись. Наприклад, коли в нас переважають короткі часті поїздки, які шкідливо впливають і на акумулятор, і на роботу двигуна, і відповідно впливають також шкідливо на лампи через те, що вони постійно вмикаються і вимикаються. Це може скорочувати їх ресурс. Також в автомобілі лампи схильні до вібрацій, і відповідно це знову ж таки може знижувати їх ресурс. Тому однозначно сказати, наскільки ці лампи довговічніші за інші посилені лампи, ми не можемо. Але сьогодні ми їх протестуємо і порівняємо з одними з найпопулярніших посилених ламп іншого виробника, для того, щоб зрозуміти, наскільки вони поступаються, виграють, чи може вони знаходяться на одному рівні з ними. Стосовно конструкції, нічого цікавого і інноваційного ми тут не побачимо. Все стандартно, скляна колба, цоколь, контактна група. Єдина відмінність посилених ламп між собою – це насиченість ось цих блакитних світлофільтрів і їх форма. У деяких виробників, як, наприклад, в даному випадку, це дві такі смужки, вужча і ширша. У деяких виробників світлофільтр може в певних місцях ще ось так трішечки заходити на ось цю незафарбовану частину. Це все впливає виключно на колір світла. Чим більше світлофільтра, чим більше він заходить на саму нитку розжарювання, тим біліше, але менш яскравіше світло буде. Тут, як ми бачимо, в принципі, світлофільтр повністю закриває нитку розжарювання дальнього світла, відповідно, воно має бути білішим за ближнє, і трішечки перекриває нитку розжарювання ближнього світла. Відповідно, ми на ближньому світлі точно не можемо розраховувати на біле світло, а на дальньому, як я вже сказав, лампи мають світити біліше. Як це виглядатиме на практиці, ми зараз з вами подивимось. Ну що ж, лампи об'єктивно світять жовтим світлом, температура приблизно десь 4000 Кельвін. Світлотіньова межа ідеальна, ну тут інакше бути не може, галогенка в рефлекторі, все як ми любимо. Тобто найкраще, найякісніше світло за думкою багатьох автомобілістів.
Паразитних плям у нас також ніяких не видно. Світлова пляма стандартної ширини і стандартних розмірів. Тобто будь-яку іншу лампу, яку ми встановимо в цю фару, ми в принципі отримаємо аналогічну світлову пляму і аналогічну геометрію світлотіньової межі. Тобто ніяких тут таких додаткових інновацій не видно нічого і, відповідно, не видно білого світла. Звичайне жовте світло, яке в дощ, туман, по переконанню деяких автомобілістів, працює набагато краще. Але нас же ж цікавить саме, наскільки яскраво світять ці лампи і чи можуть вони конкурувати з іншими посиленими лампами від також відомих брендів. Але перед цим зараз подивимось на чорно-білий знімочок, для того, щоб на контрасті вже побачити всі межі світлотіньової межі. Далі дивимось на дальнє світло, яке в нас трішечки біліше за ближнє. Тобто тут у нас нитка розжарювання потрапляє в синій світлофільтр, і відповідно спектр в нас змінюється. Повертаємось до ближнього світла, беремо люксметр і проводимо контрольні заміри. Контрольна точка 1 2060 люкс, точка 2 610 люкс, точка 3 370 люкс, точка 4 300, точка 5 умовно водій зустрічного авто 32,4 люкс, точка 6 підсвітка узбіччя 105 люкс. На 30 см вище лінії термінатора в нас освітлення знаходиться в межах від 15 приблизно десь до 20 люкс. Тепер найцікавіше. Нещодавно ми протестували дві лампи, це Osram Nightbreaker плюс 200 і Nightbreaker плюс 220%, також в H4 цоколі. І тепер можемо спокійно порівняти між собою три лампи. Narva плюс 150, Nightbreaker 200 і 220%. Як ми бачимо, в порівнянні Narva і Nightbreaker плюс 200% в контрольній точці 1 в нас освітленість майже однакова. Різниця складає всього-навсього 10 люкс. Але в контрольній точці 2 Narva, там, наприклад, на 20 люкс яскравіша. В принципі, ось ці там 10-20 люкс можна списати на похибку, і відповідно ми робимо висновок, що світять лампи плюс-мінус однаково. В контрольній точці 3 знову ж таки різниця в 20 люкс, і точка 4 в нас і там, і там по 300 люкс. В контрольній точці 5, де у нас умовно розташований водій зустрічного авто, ми бачимо, що Освітленість також плюс-мінус однакова, ну тут різниця 1,4 люкс, знову ж таки точно можна списувати на похибку. І єдине, де у нас серйозна різниця і серйозна відмінність, це контрольна точка 6. Найтбрейкери, як ми бачимо, краще освітлюють узбіччя і, відповідно, всі дорожні знаки, які там будуть знаходитись, пішоходів, тварин тощо. Тобто небезпеку на узбіччі з найтбрейкерами ми помітимо швидше і краще. Стосовно Nightbreaker плюс 220%, то, в принципі, тут ми пам'ятаємо, що різниця між лампами 200 і 220% у нас була не критичною. Відповідно, різниця між Narva плюс 150 і Osram Nightbreaker 220 також невисока. При цьому в контрольній точці 2 ми знову ж таки бачимо, що у Narva освітленість навіть трішечки більше, ніж у Nightbreaker 220, якщо вже бути дуже прискіпливим. В контрольній точці 4 також перевага на стороні Narva плюс 150 і Nightbreaker плюс 200. Ну і лише там в контрольній точці 1 ми бачимо, що все ж таки на дальній дистанції Nightbreaker плюс 220 світять трішечки яскравіше. По іншим контрольним точкам, ну, ситуація плюс-мінус однакова. Десь можна на похибку списати, десь трішки більше, трішки менше. Але якоїсь такої суттєвої різниці я між цими трьома лампами не бачу. Також такий момент є з контрольною точкою 6 підсвітку узбіччя. Тут, безперечно, найтбрейкери будуть працювати краще, ніж Narva Range Power. Але при цьому зверніть увагу, що Narva Range Power коштують майже вдвічі дешевше, ніж Nightbreaker. І програють вони Nightbreakerам тільки по освітленості узбіччя. Тому якщо ось цей параметр для вас дуже важливий, можна переплатити вдвічі. Якщо ви не дуже зважаєте на яскравість освітлення узбіччя, я думаю, можна суттєво зекономити і придбати ось такі лампи, які, як ми переконались, по яскравості не дуже й то і поступаються вдвічі дорожчим лампочкам від Osram. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!